Кращого прикордонника серед курсантів четвертого курсу обирали під час змагань у Академії прикордонної служби імені Богдана Хмельницького. Протягом дня учасники відпрацьовували п'ять основних завдань.
Вони складають з використанням комп'ютерної техніки тестовий контроль і здійснюється перевірка на знання з питань організації здійснення прикордонного контролю, знань документів на право перетинання державного кордону, виявлення фальсифікації, ідентифікація особи в процесі паспортного контролю. Не є виключенням і порядок застосування іноземних мов під час перевірки документів.
Самі ж курсанти кажуть, для тих, хто регулярно відвідував пари та уважно слухав викладачів, ні тести, ні практичні заняття складності не представляють. Такі змагання для курсантів – перевірка власних знань та сил.
Знання нам надавали протягом 4 років. Думаю, за цей період можна було навіть і просто бути присутнім на парах, просто запам'ятати даний матеріал і відповісти на дані запитання. Я просто хочу перевірити свої знання перед державним екзаменом, наскільки добре я підготовлена і наскільки мені ще потрібно готуватися до державного іспиту, який відбудеться в червні.
Окрім теоретичних знань, перевірялись і практичні навики курсантів. Таким чином, ці змагання допомогли визначити найбільш підготовлених фахівців з прикордонного контролю з числа майбутніх випускників академії. Звичайно, як і у всіх змаганнях, переможців нагородили відзнаками.
За перше командне місце перехідний кубок і грамота. Відповідно, за індивідуальне першість, за перше, друге, третє місця грамоти від ректора академії. Ну і рішенням начальника кафедри, керівництвом академії передбачені і інші види заохочення, вплоть до звільнення від здачі екзамену з дисципліни організація прикордонного контролю.
Отримані у ході змагань уміння та знання майбутніх прикордонників стануть найбільш важливою складовою спроможностей і захисту державного кордону.